Доброго дня, українці, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас тринадцять годин тридцять вісім хвилин. Сьогодні в нас десяте липня дві тисячі двадцять третього року. Вшановуйте кожний день, вшановуйте все те, що ви маєте і біля чого ви знаходитесь. Бо це дається кожному з нас не просто так, а для того, щоб ми все це опанували і, переосмисливши, переробивши, йшли далі і виконували своє призначення. Нам дається багато і літератури, і різних підручників, коли ми у юності, для того, щоб ми знали, як працює цей світ, як працюють його закони і як все відбувається. Але є ще сакральні знання, де не завжди соціальна площина хоче відкривати кожному з нас. А якщо немає пошани до Творця, до того, хто все це створив, то і життя у вас не буде добрим. Бо якщо ви підпорядковані або людині, або ще якійсь, наприклад, партії чи якомусь осередку, то, як нас вчить Святе Письмо, не надійтесь на людей, бо вони все одно вас зрадять. Окремими можуть бути тільки дуже-дуже близькі люди. Це друзі, дружина, діти, і то ми знаємо, не завжди воно так, що і люди розводяться, і діти роблять не те, що потрібно, особливо в останні часи, часи, коли діти неслухняні. Тому дуже-дуже мало тих, на кого ми можемо покластися. Але якщо ми покладаємося на Бога, то Він нам дає тих людей, на яких ми і не розраховуємо, але вони нам протягують свою руку допомоги. Тож, Не забувайте про головне, а головне – це Бог. Бог Небесний, Бог Отець, Бог Син Ісус Христос, який зробив жертву нашого відкуплення, і всі ті, хто не відмовляться від Нього в останні часи, вони будуть поряд з Ним царствувати, володарювати і підтримувати наш Всесвіт. Бо Він владика Всесвіту. Це не забувайте. І якщо е, хтось має якісь сумніви, то хочеться сказати, кожен з вас зробіть жертву для людства хоч наполовину, хоч на четвертину, і тоді ви зрозумієте повноту всієї жертви. Тож, поки кожен з нас ще не дозрів і як те яблуко висить на дереві, то нема про що казати. Дозрівайте і вивчайте цей світ, познавайте його, заглиблюйтесь в нього і не забувайте про тих, хто допоміг вам зробити мирну площину, в якій ви знаходитесь. Це Бог Небесний і Бог Син Ісус Христос, і Божа Мати Діва Марія. І коли ви це опануєте, це не говорячи про всіх ангелів, архангелів, всіх-всіх-всіх, бо ми всіх любимо, всіх святих, всі-всі вони помічники. А ми говоримо про головні фігури, які являються нашим, нашою основою, на як-, на якій тримається наше життя. Ось що я хотів сьогодні сказати. Тож, вшановуйте, прославляйте, моліться і прощайте ближніх, як Господь прощає вас. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші душі і щоб ви всі благосно дійшли до кінця земної подорожі і потім з'єднались з Господом Небесним. Амінь, амінь, амінь.